Тема нашого тижня – дикі тварини та їх дитинчата. Давайте прослухаємо та переглянемо пізнавальне відео.
Дикі тварини, тата, мами і малюки. Вовк тато. Вовчиця мама. Ой, а тут хто заховався? А, це вовченя, їх малесеньке дитя. Лис тато. Лисиця мама. А тут хто? Як думаєте? Правильно, це лисеня, їх малесеньке дитя. Їжак тато. Їжачиха мама. А тут хто? Вірно, це їжачок, їх малесенький синок. Ведмідь тато. Ведмедиця мама. А тут хто? А, це ведмежа, їх малесеньке дитя. Заєць тато. Зайчиха мама. Ой, а це хто? Правильно, це зайченя, їх малесеньке дитя. Слон тато. Слониха мама. А тут хто заховався? Як думаєш? Правильно, це ж слоненя, їх малесеньке дитя. Тигр тато. Тигриця мама. А тут хто? Вірно, це тигреня, їх малесеньке дитя. Лев тато. Левиця мама. Ой, а це хто? Правильно, це левеня, їх малесеньке дитя.